Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Форт 13 – підземний комплекс Міністерства оборони РФ, розташований у лісовому масиві за 22 кілометри на схід від Єйська, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Первісно будувався як сховище озброєнь особливого призначення і резервний командний пункт Південного військового округу. У 2010-2020 роках об'єкт модернізували, створивши додаткові рівні сховищ, технічні відсіки для зберігання високоточних боєприпасів і спеціальних засобів ураження. Станом на момент інциденту чисельність персоналу складала понад 350 військовослужбовців і цивільних фахівців. У нічний час у південному секторі сховища зафіксовано раптовий стрибок температури і падіння тиску у герметичному блоці зберігання. Приблизно через 6 хвилин після спрацювання системи раннього сповіщення стався вибух високої потужності. Ударна хвиля пошкодила два основні рівні конструкції, спричинила обвал перекриттів і детонацію частини боєприпасів у сусідніх секторах. Пишуть, що на землі виднівся вогняний гриб, схожий до ядерного, катастрофа для всього ВПК Росії. Через кілька хвилин зафіксовані вторинні вибухи та займання електрокорабельних магістралей. Вибухова хвиля вивела з ладу автономну систему зв'язку і резервні виходи. За попередніми оцінками загинули не менше 120 осіб, зокрема черговий склад охорони і група технічних фахівців. Поранено понад 200 людей, багато з них у тяжкому стані через опіки, отруєння продуктами горіння і травми від обвалів. Частина особового складу заблокована у відсіках без доступу до зовнішнього повітря. Ліквідація осередків займання та евакуація постраждалих ускладнювалася відсутністю стабільної вентиляції і ризиком подальших вибухів. Міністерство оборони РФ створило оперативний штаб для координації рятувальних робіт. У районі об'єкта перекинуто спецпідрозділи РХБЗ, рятувальників МНС та медичні бригади. Для недопущення витоку інформації територію оточили підрозділи Росгвардії. Перші офіційні повідомлення були обмежені згадками про аварійну ситуацію технічного характеру. За оперативною версією технічної комісії, ймовірною причиною стала розгерметизація контейнера з боєприпасами підвищеної чутливості, що призвело до вибуху. Додатково розглядаються версії саботажу або порушень регламенту безпеки під час проведення робіт із модернізації. ФСБ порушила кримінальну справу щодо порушення правил поводження зі зброєю і диверсії. Знищення частини арсеналу високоточної зброї суттєво скорочує оперативні резерви Південного військового округу. Втрата сховищ з боєприпасами особливого призначення призводить до ризику дефіциту засобів ураження в середньостроковій перспективі. Масові жертви серед офіцерів і технічного персоналу знижують стійкість системи управління в кризових умовах. З'явилися непідтверджені дані, що інцидент міг бути використаний окремими групами впливу для дискредитації командування округу і керівництва Міноборони. Усередині військово-політичного керівництва посилилися суперечності щодо пріоритетів фінансування об'єктів особливого призначення. Частина силовиків висловлює недовіру до цивільних підрядників, які відповідали за модернізацію комплексу. Питання особистої відповідальності керівників проекту може бути використане у внутрішній боротьбі за вплив. Розвідки країн НАТО отримали супутникові дані про масштаб вибуху Руйнування. Західні спецслужби почали збір інформації про ймовірну втрату зразків спеціальних боєприпасів. Існує ризик, що інцидент буде використано для тиску на російське керівництво і демонстрації вразливості його оборонної інфраструктури. У короткостроковій перспективі очікується повне блокування доступу до інформації щодо обсягу втрат і масштабів руйнувань. Можлива швидка кадрова ротація в командуванні Південного військового округу. У середньостроковій перспективі передбачається перевірка всіх сховищ і підземних об'єктів, розширення повноважень військової контррозвідки, запровадження додаткових протоколів безпеки з акцентом на протидиверсійних заходах. Вибух на Форті 13 продемонстрував критичні вразливості підземних об'єктів зберігання стратегічних озброєнь. Масові втрати особового складу і часткова втрата боєзапасів створили суттєві ризики для стабільності системи військового управління. Інцидент також активізував внутрішньополітичні конфлікти і підвищив рівень зовнішнього спостереження за станом російської оборонної інфраструктури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.